Я бажаю, щоб вони були там всі здорові, щоб вони вернулися всі живими. І бажаю їм всього найкраще, щоб вони перемогли. Ми хочемо передати вітання хлопцям туди. На то нехай вони нам там будуть здорові. Нехай Боженька їм дає терпимості, здоров'я, волі. І хай вони повертаються додому живими. А ми їх тут чекаємо. І зліпимо для них. Коли вони коли приїдуть ще таких у 20 разів більше вареників, як ми сьогодні зліпили. Такими щирими та теплими словами побажань для українських воїнів. Жителі надвірнянщини ліпили вареники. Кожен учасник благодійного заходу вкладав у тісто, крім начинки, найважливіше любов та частинку домашнього тепла. І все це кажуть надвірнянці, щоб українські захисники там на передовій у епіцентрі справжнього пекла відчули людську підтримку. Ми в тісто вкладаємо душу, любов до України і любов до тих захисників, які захищають нашу державу. Я вкладала любов. Я вкладала. Um... Душу і дуже бажаю, щоб вони вернулися. Всі здорові і живі. Домашніх страв на фронті бракує найбільше. Зізнаються самі воїни. Вони пригадують ті відчуття на передовій в окопах, коли волонтери, незважаючи на небезпеку обстрілів, привозили домашні вареники та інші продукти харчування. Таких гостинців там чекають з нетерпінням. Штову вареники наліпили на двірнянці. Хлопці привозили вареники. Дійсно було смачно, коли ми всі попробували ті вареники, це як вам сказати, це так, якби часточка дому приїхала до тебе десь туди, в Луганську область. Дуже відчував позитив, таку підтримку. Дійсно, що є підтримка, що, що люди допомагають, люди вірять у нас і що вірять в перемогу. Ці вареники привозили іменно з надвірної до мене, блін держав. Так вийшло, що, що я був близько і. На чолі з Олегом Туєшиним він разом зі своїми бійцями приїхав у мій і привіз і вареники. Перше враження у мене виникло, що це добре і це треба лишити на чорний день, бо того що не було, що їсти. З радістю та захопленням долучились до ліплення вареників і депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко та голова районної ради Іван Гурмак. У них свої рецепти приготування українського пирога. Старий український рецепт. Давати треба, напевно, яйце, молоко, воду, борошно. Картоплю зварили. І от ліпимо. Мій неодноразово вже ліпив. І вже недавно, там на цьому тижні були в клумажі. Ліпили там пироги. У Беткові цераз надвірно, і без проблем. Треба душу вкладати. Колись моя баба так казала, що той, хто любить вареники, має вкладати туди душу. І вони получаються смачні, м'які. Ну а тим більше, якщо це вареники для передової. У надвірній благодійна акція вечорниці для фронту відбулася вперше. Започаткували ліплення вареників для воїнів, а то на у усе. Битків. Там подібних вечорниць відбулося вже 5. Зараз географія таких благодійних заходів розширюється. Такі вечорниці приблизно рік назад почалися в Биткові, в Биткові було проведено 5 таких вечорниць, потім після Биткова вечорниці були у Молодькові, Гвозді, в Делятині. Чи були в Косові? І так, знаєте, географічно оточили місто надвірна, і сьогодні вечорниці маємо у надвірні. Ну, як бачите, захід вдався, людей дуже багато. Люди прийшли допомогти українському війську, бо наближаються свята Миколая, Новий рік. і Ми традиційно вже на свята їдемо в зону бойових дій, так як там чекають на нас наші хлопці. Захід у Надвірні зібрав багато небайдужих. Це і учні як міських шкіл, так і закладів освіти району. Вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею, студенти Надвірнянського коледжу, священнослужителі та парафіяни церков, працівники садків, вихованці центру дитя. Чої творчості, творчі колективи населених пунктів, а також комунальники приїхали гості з області, зокрема з Тлумача, Городенки та Івано-Франківська. Організували акції Волонтерський благодійний фонд Свобода гідність перемога та Надвірнянська загальноосвітня школа номер 3 за сприяння міського голови Зіновія Андрійовича, голови районної ради Івана Гурмака та Надвірнянської районної організації «ВО «Свобода». Добру справу у місті хочуть продовжити та зробити традиційною. Саме за допомогою таких акцій. Ми побуджуємо ту активність людей, той потужний волонтерський рух, який сьогодні, можливо, частково занепав у міру тої соціальної складової, бо на даний момент дуже важливо побудити людську байдужість і в першу чергу ту потугу, яку потрібно для наших хлопців. Цей захід, який вперше проходить на території міста, буде продовжений в інших навчальних закладах. Я думаю, що цю ініціативу... Підхопи Прикарпатський військово-спортивний ліцей, середні школи нашого міста і інші організації, які тут присутні. Бо під час благодійної акції відбулася і урочиста частина, на якій подяки від лідера ВО Свобода отримали Андрій Крицький, Іван Гурмак. Також голова районної ради за заслуги перед надвірнянщиною нагородив медалями воїна АТО Андрія Семчука та волонтера Василя Синатовича. Супроводжувався благодійний захід патріотичними виступами художніх колективів та школярів. Тож дня спіль... Вільними зусиллями було наліплено понад 15 тисяч вареників, які щоб не зіпсувалися, відварили та залили смальцем та шкварками. Крім пирогів, на дернянці несли і інші продукти харчування, а також гроші, одяг, засоби гігієни, акумулятори до приладів нічного бачення та все необхідне. Уже незабаром усе це відправиться на передову.